Виконуємо номер 286 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть периметр трикутника, сторони якого дорівнюють 4,3 см, 29 мм і 0,3 дециметра. Подамо у сантиметрах. 29 мм, в одному сантиметрі 10 мм, тому маємо 2,9 сантиметрів. І 0,3 дециметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тому маємо 3 сантиметри. Ну, а тепер знаходимо периметр. 4,3 додамо 2,9 і додамо 3. 4,3 додати 3 – це буде 7,3, і 7,3 додаємо 2,9, отримаємо 10,2. І записуємо відповідь. 10,2 сантиметрів. Номер 286 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.